Синкин Сити летим. Атлантида, планета.
Вони все ж таки знайшли її. Я так намагався її сховати.
Кропивницький, рідний Кропивницький, йо-маю.
Воу! Хуя собі! Воно виглядає дуже круто.
Побежали пешком.
А я утону или нет?
Та ні.
Я утону или нет? Не, видимо, нет. Тут приливы и отливы есть.
А.
И тут нихуя. О!
Ну, трохи інтер'єр не зівпадає з <laughs> екстер'єром, але прикольно.
Это еще один чернуху, смотри. Как думаешь?
Чесно, після минулих разів я навіть намагатись не хочу.
Ну, давай я это проверю.
Це звичайна двері, тю, блядь.
А, блядь, да. Обычная дверь.
Зараз мене вбивають.
О, чуємо, блядь, людей.
О, слышу людей.
Hello.
А, я обожнюю свою работу.
А як це вимкнути, бо воно...
Мене хтось хуяра, мене хтось хуяра, мене хтось хуяра!
Це газ хуяре. Спокійно, блядь. Як його вимкнути?
Кикніть його нахуй.
Я дрищу почему-то.
Ти що?
Цікаво, чому?
Толкайся.
Немає нічого краще, ніж хруст хребта.
Нет, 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 блядь, нахуй ты без нас? Что это было?
Буває.
Там же перезарядка миллион секунд.
Ну, наступного разу.
Куди ти, блядь, де ти?
Там має щось бути.
Пішли.
Ось тут ж має щось бути.
Та викинь ти цю лампу, блядь.
<laughs> Блядь, всередині вона потрібна.
Давай, пригай. Дай мені цю лампу, дай мені цю. Блядь, блядь, лампа, лампа, ні, лампа.
<laughs> Дебіл, блядь. Ти ще живий? Я зрозумів. Блять, мені ж ніхто не повірить, що ти сам помер, а не я тебе вбив. Ви подивіться на цю сцену. Це виглядає жахливо.
А где кнопка делась? Подожди. Ж. А кто спрятал обычный телепорт?
Думали без мене телепортуватись. А що з тролмейстером случилось?
Он, короче, телепортировался, а там локация затапливается изнутри.
А, так ви хочете тепер всі разом померти, я зрозумів.
Он там кальян еще лежит.
Не-не-не-не-не, мы туда не идем. Там уже смысла нет туда идти.
Он за людей.
Там раз что на второй этаж можно.
Так що, ви улітаєте тоді?
Я думаю, да. Да, телепортировать остальных, жалко его.
У пчолки жалко его, блять, в море нахуй. Пираньям.
Еще один.
Пірані тільки в прісних водах.
Містер Розумні штани, може ти стулиш пельку, може...
Мы готовы лететь, я думаю. Эх, красиво.
Де він? Воу, what the fuck?
Она тонет, она тонет, смотрите.
Воу!
Мене захуярив Вадим і утопив і труп, якого хуя?
Це неправда, блядь, він сам пішов і втопився, я його взагалі не чіпав.
Тип, как там телепортировался?
What the fuck?
Нормально?
Я нормально телепортировался, а потом мне на лицо присел какой-то чел, и все, и я полчаса с ним бегал и сдох в итоге.
Тобі не соромно?
Ну так, було б краще, якби це була жінка, ти прав.
Эх, это правда.
Да.
Ну тут из женщин только маленькая девочка.